Я думаю, що всі ми розуміємо і очевидно, що дуже і дуже зараз велика напруга в нашій країні. Можливо, ви чули про обстріли, які відбуваються і відбувались на Харківщині. І, можливо, ви чули по новостям, десь вже зараз американці і різні країни піднімаються і виставляють претензії до Північної Кореї, тому що вже побачили ракети, які поприлітали на Харківщину, вже, скажімо, саме корейські. І ми розуміємо, що дуже багато заїхало того барахла вбивчого. Я хочу, брати і сестри, щоб ми з вами зрозуміли. Дивіться, у нас залишається сьогодні одна надія на Бога. Якщо ми подивимося сьогодні, які масові обстріли були за 2-3 дня, за 2-3 дня, скільки було обстрілів на Київ, Київську область. І я спілкувався з людьми, які стоять на ППО, бо люди питають, чому ці часті ракет прилітають так далеко в місто. Вони кажуть дуже просто. Ракети на таких швидкостях підходять до міста, каже, ми їх збиваємо, а запчасті від неї знаходимо аж за 10 кілометрів. Уявляєте, коли швидкість більше 4 тисяч, тобто коли йде удар, а вона по інерції ще летить і летить на певних висотах. І тому залітають багато в міста, руйнувань багато йде, взривів багато йде. І також, друзі, я думаю, що всі ми уважно спостерігаємо за новинами. Якщо від американців досі нема допомоги, якщо від Європи нема допомоги, нема, скажімо, тої певної кількості, можливо, боєприпасів, а сьогодні нам потрібні боєприпаси не тільки, щоб там на передовій, нам потрібно сьогодні, щоб захищати місця, щоб, скажімо, ця вся техніка, Петріоти і все, що сьогодні стоїть, воно також має дорогі ракети для того, щоб збивати це все, що летить. І сьогодні хай Бог допоможе нам усім зрозуміти, що такі масові атаки за 3 дня, які відбулися, за 3 дня, які відбулися, ми маємо зрозуміти, що в кого з нас є впевненість, що у нас вистачає ще на таких 2 чи 3, чи навіть десяток атак, щоб так устоять, витримати. Ми бачимо, що наші сусіди, на жаль, вони кинули всі сили на те, щоб вбити і погубити, зруйнувати. Ідуть морози, ідуть холода. Знаєте, коли чуєш те, що вони говорять і підтримує сьогодні основна, на жаль, більшість Російської Федерації про те, що в Україні треба знищувати все і всіх, і дітей, і старших, і дорослих, таких, як такого навіть розуміння, як Україна, не має навіть бути.
Друзі, я сьогодні хочу, щоб ми з вами не обозлялися. Якщо ми зараз обозлимося на ці всі репліки, то ми з вами програємо. Сьогодні Бог вчить, щоб ми з вами реагували правильно на це все, а ми кажемо, ми знаємо, в кого ми увірували, ми знаємо, кому ми належимо, і ми тепер знаємо, як нам потрібно правильно молитися, для того, щоб Бог вступився і зруйнував те все зло. Ми нікого проклинати не будемо, але ми помолимося, щоб Бог дав дійсно там, в тій країні, знаєте, прозріння певним людям, а ті певні люди, вони зроблять свою роботу для всієї країни. Я вірю, що Господь так зробить. Но я хочу повернутися, друзі, закінчити ту історію, яку я вчора розпочав читати про Гедеона, про Ізраїль. Дивіться, що далі має відбутися, друзі. Наш фронт сьогодні духовний. Книга Суддів, 6 розділ, з 23 вірша. «І сказав йому Господь, мир тобі, не бійся, не помреш. І спорудив там Гедеон жертовник Господові, і назвав його Єгова Шалом. Він ще є до цього дня в Офрі Авізеровій. Тієї ночі сказав йому Господь, візьми тільця із череди батька твого, і другого тельця семирічного, і зруйнуй жертвенник Ваала, який у батька твого, і зрубай священне дерево, яке біля нього, і постав жертвенник Господеві, Богу твоєму, на вершині скелі цієї. В порядку і візьми другого тельця і принеси на всеспалення на дровах зі священного дерева, яке зрубаєш. Гедеон узяв 10 чоловіків своїх слуг і зробив, як говорив йому Господь. Але оскільки зробити це вдень він боявся через домашніх батька свого та жителів міста, то зробив це вночі. І вставши вранці, жителі міста, і ось жертвенник Ваала зруйнований, а священне дерево поряд з ним зрубане, а другого тельця принесено на все спалення на новоспорудженому жертвеннику. І говорили вони один одному, хто зробив цю справу. І вони відвідували й шукали та сказали, Гедеон, син Іоаса, зробив цю справу. І сказали жителі міста Іоасу, Виведи сина твого, він повинен померти за те, що зруйнував жертвенник Ваала та зрубав священне дерево, що було при ньому. Іоас сказав усім, хто приступив до нього: чи вам вступатися за Ваала і захищати його? Хто вступиться за нього, той буде відданий на смерть цього ж ранку. Якщо він Бог, то нехай сам заступиться за себе, якщо хтось зруйнував його жертовник. І почали звати його з того дня Єроваалом, бо говорили: нехай Ваал сам судиться з ним за те, що він зруйнував жертвенник його. Друзі, ми бачимо, що перемога Божа для того, щоб відбулася, ми з вами сьогодні маємо зробити, як люди, те, що ми можемо зробити. Ми маємо сьогодні з вами також зруйнувати ті жертвенники, які сьогодні побудовані людьми. Жертвенники для поклоніння ідолам. Сьогодні є наша частина, яку ми маємо сьогодні з вами зробити. Не так просто приходять перемоги в ту чи іншу країну. Якщо ці, скажімо, в тій чи іншій країні 70 років, можливо, більше років, будувалися жертвенники, капіща різні, поклонялися дияволу у вигляді, можливо, комунізму і тому подібного, то ми маємо зрозуміти, що сьогодні йде процес. Процес, і ми маємо сьогодні молитися: Боже, допоможи як можна швидше зруйнувати все, повністю. Повністю зруйнувати. Ви знаєте, що колись, можливо, років 15 це було нереально і неможливо. Ми навіть не уявляли, як це могло все відбутися в нашій країні, яке так довго ставилося, будувалося. Хто буде якби перейменовувати ці вулиці, хто буде це все забирати? Це було нереально. Ну дивіться, як швидко воно все це відбувається. Дуже швидко. І ми маємо розуміти, як віруючі люди, спостерігати за всім, що відбувається сьогодні в нашій країні. Чи ми маємо сьогодні боятися ворога, який сьогодні прийшов нас вбивати? Чи ми маємо його сьогодні боятися? Слово Боже каже, ні. Ми маємо сьогодні боятися одного Бога, який може погубити і душу, і тіло, якщо ми не будемо йому служити. І ми маємо про це пам'ятати. І Бог попереджує, кого ми маємо боятися. А Гедеону каже, не бійся, не помреш. Бог сьогодні нам каже, не помрете. Но ми з вами маємо сьогодні зробити якусь велику справу, щоб противостояти всякому злу, гріху і беззаконню. Це дуже важливо. Ви запитаєте, скільки людей потрібно Богу підняти сьогодні, щоб вчинити перемогу? Небагато. Небагато.
І сказав Господь Гедеону 3 сотнями мужів, які пили воду: я спасу вас і віддам мадіанітян до рук ваших, а весь народ нехай розходиться по оселях своїх. І взяли вони собі їстівний запас від народу і шофари їхні. А всіх позосталих ізраїльтян Гедеон відпустив по своїх наметах, а у себе залишив 300 чоловік. Стан же мадіанітян був у нього внизу в долині. Тієї ночі сказав йому Господь: підведись, зійди у стан, я віддаю його до рук твоїх. Друзі, перед тим, щоб Гедеон з цими людьми, з цією командою, яку він покликав, і прийшло їх тисячі, а залишилось тільки 300, то перед цим Бог його випробував. І Бог сьогодні випробовує нас з вами. Друзі, чи не боїмось ми померти за істину, за яку ми сьогодні стоїмо? Це важливе питання. Тому що від цього залежить далі розв'язка. Можна просто тут бути голословним, але якщо торкнеться, чи готовий ти сьогодні померти за істину, за яку ти, я, ми з вами відстоїмо сьогодні? Те, що Гідеон зробив з ідолом, те, що він священне те дерево зрубав, і те, що він зробив, друзі, він ризикував своїм життям, він мав за це померти. Його мали вбити. Він, знаючи ризик цього всього, він іде і робить. Чому? Тому що так сказав Господь. А що нам Бог сьогодні каже? Нам Бог сьогодні каже, щоб ми сьогодні, друзі, відстояли як церква Божа, згідно Слова Божого, щоб ми зберегли Божу істину, Божу правду і в цьому духовному світі на нашій землі, щоб ми не боялися сьогодні зруйнувати всі диявольські жертвенники, які вони побудовані. І ми з вами маємо сьогодні цю владу і силу проголошувати, що Бог сьогодні переламав цю ситуацію. Тому ми будемо зараз молитися за перемогу та збереження країни від нових нападків і ворогів, щоб Бог зберіг не тільки від нових, і взагалі, щоб Бог зберіг нас від тих, які вже є, і від тих, які будуть нападати. Я хочу з вами схилитися і помолитися. Боже, допоможи нам, Господи, укріпи, дай нам сили. І ми будемо сьогодні, друзі, більше молитися. Дорогий наш люблячий Господь, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. І ми просимо, Господь, і ми розуміємо, що сьогодні руйнуються всі ідоли, Боже, руйнується все те зло, що побудоване в різних священних містах, Господь, там, де колись поклонялися Тобі. Комуністи прийшли, побудували, Господь, свої, Господь, капища різні, Боже.
Жертвенники свої ідольські, Господь, позабирали церкви, позабирали самі хороші приміщення, Боже, і засідали там компартією своєю, Господь, і робили багато зла. Скільки було знищено, Боже, Твоїх синів і доньок, скільки, Господь, відправили на Колиму, Господи, туди в Сибір, скільки було пролитої крови, скільки було жертв, Господь. А сьогодні час прийшов розплати, сьогодні прийшов час Твій, Господь. Ти зруйновуєш, Господь, все це ідольське, Ти зруйновуєш все це зло, Боже. І ми віримо, Господь, в Росії також буде все зруйновано, Боже. Якщо не покається, Господь, буде велика біда. Господи, ми розуміємо, що Ти Україні маєш навести порядок той, який Ти почав, Ти маєш його довести до кінця. І ми віримо, Господь, що Ти, Господь, те, що розпочав, Ти його закінчиш, бо Ти нічого не починаєш, чого б не міг закінчити. Ми довіряємо Тобі, Боже, і дай нам сьогодні бути сміливими, Боже, стояти твердо і не боятися навіть померти за істину, Боже, в якій ми маємо стояти до кінця. Ми маємо стояти і триматися Слова Твого, Боже. Сьогодні час великих випробувань. І ми, Господи, не знаємо, якою ціною, Боже, ми маємо відстояти цю істину, Боже. Но дай нам сили, дай нам сміливості і дай нам відстояти, Боже, усе це, що ми сьогодні маємо, Боже. Поблагослови, я прошу в ім'я Ісуса. Господи, молим ці молитви. Господи, збережи нас від нових нападків. Господи, збережи нас від нових обстрілів. Збережи, Господи, від цих ракет, збережи, Господи. Ми не надіємося сьогодні на ППО, ми не надіємося, Господи, ще на якісь речі, але ми надіємося на Господа Бога, на Твій Божий купол, який Ти, Господи, влаштуєш. Господи, Ти заборониш, Ти, Господи, можеш зробити так, щоб не летіло в нашу сторону нічого. А якщо буде летіти, то воно буде зворотньо розвертатися, як це часто буває, і, Господи, приземляється на тій території, звідки було запущено. Господи, ми просимо, церква Твоя просить, яви славу Твою, Боже, яви силу Твою, Господи. Ми нікого не будемо проклинати, но ми будемо молитися за покаяння Росії, Боже, за покаяння тих вбивць, Господь. Тому що Ти на Голгофському хресті показав добрий приклад. Біля Тебе, Господи, висіли вбивці на хресті, но Ти дав шанс їм покаятись, Господи. І Ти вчинив, Господи, це. І, Господи, один покаявся, це точно. Можливо, їх було й більше, но про одного ми знаємо, Слово Боже для нас донесло, а інший сміявся над Тобою. То Ти сказав тому, який покаявся, нині будеш зі мною в раю. Господи, дай сьогодні розуміти, що любов Твоя безмежна, любов Твоя велика, Господь, і Ти не бажаєш смерті, Боже, ні з нашої сторони, ні з тої сторони, Боже. Воно диявол опутав, диявол обкрутив, Боже, їм мізки, Боже. Ти бачиш, що їхній мозок заповнений злом, вбивством і ненавистю, Боже. Диявол обрехав і сказав, що тут нібито живуть нацисти, вбивці, Боже.
Ну тут живуть землероби, тут живуть, Господи, люди миротворні, Боже. Тут в нашій землі українці навіть практично залишились без армії, Боже. Ми були незахищені. А диявол і сусід використав, Боже, нашу незахищеність, використав проти нас. Він виступив жорстко, Боже, він виступив вночі цинічно, коли ми всі спали, Господь. Він почав обстріли, Боже. Він прийшов ночі, як справжній, Господи, ворог, як справжній, Господь, біс, Боже. Ми просимо Тебе, Боже, вступися сьогодні за Україну, вступися, Боже, за народ України, за синів, за доньок, за церкву в Україні, Боже. Вступися заради Твоїх дітей. Почуй молитву нашу, Боже, почуй молитву нашу, почуй благання наші, почуй сьогодні крик душі наших, Боже, почуй в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Боже, просимо, почуй. Почуй, Господь. Тобі, Господь, хай буде вся слава. Тобі, Господь, хай буде уся хвала. І все це ми просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.